Дедалі частіше в інформаційному просторі з'являються новини про те, як російські спецслужби вербують українських підлітків для виконання диверсійних завдань. Зокрема, для цього вони використовують соціальні мережі, в яких обіцяють легкі гроші, а потім із погрозами та маніпуляціями змушують виконувати їхні вказівки. Щоб уникнути подібних ситуацій, публічно в квітні цього року в Чернігівській області стартував проєкт «Антифейс».
Сьогодні також на нашому сайті.
Вони платять, ми подвоюємо.
В нашій країні вже більше 3 років триває повномасштабна війна. І з 24-го року російські спецслужби все більше і більше почали використовувати підлітків, наших українську молодь для вербування, для того, щоб робити теракти, диверсії.
Ворожі спецслужби не стоять на місці, вони вигадують щораз такі нові хитрощі, і ми хочемо поширювати так само інформацію про це, співпрацювати зі школами, щоб можна було поспілкуватися з дітьми напряму, розповісти їм, ну, які випадки можуть трапитися в цій гонитві за легкими грошами і як цього уникнути.
Основною мотивацією залучення українців до диверсій, організованих російськими спецслужбами, згідно з проведеними дослідженнями, є гроші.
Ми спілкувалися з однодумцями, з іншими волонтерами, і виникла ця ідея створити такий проєкт, який буде зупиняти і протидіяти спецслужбам Російської Федерації, попереджати теракти, диверсії для підлітків і юнаків. Основна мотивація для підлітків – це гроші, ну, як показує статистика. І ідея була, як же ми можемо долучити і доєднати все більше молоді, яку намагаються завербувати. Виникла ідея, що ми повинні замотивувати їх теж грошима. І тому ідея прийшла, що ми подвоїмо винагороду, яку їм пропонують російські спецслужби, але після перевірки всієї інформації, що дійсно їх намагалися завербувати. Про які проекти планується, можливо, більше говорити, коли вони будуть.
Мета проєкту «Антифейс» – не допустити вчинення будь-яких злочинів у нашій області. Наразі в межах проєкту вже були звернення. Вони проходять перевірку. Команда ж проєкту «Антифейс» працює цілодобово та забезпечує повну анонімність.
У нас вже є телеграм-канал закритий, є інформація про нас на Фейсбуку, в Інстаграмі, і є телефон, на який цілодобово можна зателефонувати і звернутися. Також ми, волонтери, які долучені до даного проєкту, пропонуємо, що можуть, якщо хтось там хвилюється, кудись там звертатись, можуть особисто до нас звертатися. І ми вже будемо допомагати вирішувати цю проблему. Даний проєкт Дуже важливий для всіх нас, тому що, на жаль, Російська Федерація залучає наших дітей, і ми хотіли би, щоб слабкі сторони цих наших дітей стали сильними сторонами нашої майбутньої держави і незалежної.